Психічне здоров'я наших людей – це легендарна українська стійкість, і вона потребує підтримки. На цьому наголосила перша леді Олена Зеленська, підсумовуючи результати впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я у 2023 році. І вже в восьмій останній цьогоріч міжвідомчій координаційній раді взяли участь представники уряду, голови військових адміністрацій, народні депутати та міжнародні партнери. Кожне з 11 міністерств, урядовці і представники громад підбили підсумки своєї роботи у впровадженні програми ментального здоров'я. Лідером у психологічному навчанні своїх працівників є Міністерство внутрішніх справ. Цьогоріч понад 230 тисяч українців отримали первинну психологічну підтримку від працівників Нацполіції та ДСНС. Понад 3 тисячі людей отримали таку допомогу безпосередньо на місцях надзвичайних ситуацій.
Наскрізними напрямками в роботі нашого уряду є повернення українців за кордону, інтеграція в цивільне життя колишніх військовослужбовців, ветеранів, адаптація населення на деокупованих територіях. Але саме головне в цій роботі – це, звісно ж, зміцнення ментального здоров'я українців.